Ідеально білих від природи зубів не буває. Це пов'язано з тим, що емаль зуба прозора, а колір зуба дає другий шар дентин, і він є жовтуватим. Крім того, є безліч інших причин, через які зуб може змінити свій відтінок. Найчастіше подібні зміни відбуваються з таких причин: недостатня гігієна ротової порожнини, куріння, харчові барвники, неякісне лікування зубів, приймання деяких видів медикаментів, захворювання зубів, генетика та природне старіння організму. Перед початком відбілювання лікар проводить професійну гігієну зубів, щоб позбутися зубних відкладень та нальоту. Існує цілий спектр різних процедур та методик відбілювання, які відрізняються за принципом дії, ефективністю, безпекою та вартістю. Але загалом ми їх розділяємо на два блоки – це в домашніх умовах відбілювання та професійне в кабінеті. Домашнє відбілювання зубів передбачає самостійне носіння спеціальних кап, які заповнюються відбілювальним гелем. Як правило, такий вид відбілювання займає трохи більше часу, але препарати, які використовуються, мають незначну концентрацію – від 9 до 20%. Також домашнє відбілювання може бути призначене як процедура для підтримки кабінетного відбілювання в цілях закріплення та подовження результату. Офісне або кабінетне відбілювання проводиться саме в стоматологічному кабінеті. При цьому методі концентрація препарату становить від 30 до 45%, а для його активації часто використовується зовнішній вплив світла з метою підвищення ефективності процесу. Однією з переваг такого відбілювання є висока швидкість отримання результату. Процедура триває близько 1,5 години. Процедура кабінетного офісного відбілювання включає нанесення на губи зволожувального бальзаму, ізоляція ясен гумоподібним гелем, нанесення гелю на зуби, що має в складі перекис водню, вплив лампи на гель протягом 15-10 хвилин 3 цикли. Після відбілювання на зуби наноситься засіб, який містить фтор, що дозволяє знизити чутливість і зміцнити емаль. Застосована на технології LED лампа для відбілювання зубів викликає реакцію гелю, в результаті від якої відбувається виділення активного кисню. Він надходить у внутрішні шари емалі та окислює темні ділянки, тим самим сприяючи їх освітленню. Ефект видно одразу, освітлення до 80 тонів. Показання до відбілювання є зміна кольору, пов'язана з віком, зміна кольору внаслідок крововиливу в пульпу, зуби з жовтим, коричневим, помаранчевим відтінком, зміни кольору в результаті ендодонтичного лікування та вроджені порушення кольору та прозорості зубів.
Відбілювання не рекомендується пацієнтам з захворюванням пародонтиту, пацієнтам з каріозним ураженням зубів, пацієнтам, яких мають алергічні реакції на складники гелю, дітям до 16 років, вагітним та жінкам, які годують, пацієнтам з брекет-системою та пацієнтам, які мають на передніх зубах штучні коронки або пломби. Рекомендації. Після процедури рекомендується 7-10 днів дотримуватись білої дієти. Це дозволить закріпити результат відбілювання на тривалий час. Ця дієта полягає в тому, щоб виключити з раціону всі продукти, які містять барвники. Не варто вживати червоне м'ясо, рибу, копченості, спеції, зелень, помідори, фрукти та ягоди цитрусові. Під забороною також кава, чай, шоколад, соуси. Дуже рекомендується в цей період також відмовитись від куріння. Ефект відбілювання може зберігатись від 1 до 5 років за відсутності дії факторів, що сприяють подальшому фарбуванню зубів. Для підтримки ефекту відбілювання необхідно дотриматись гігієни порожнини рота.